Моргів не вистачало, трупи складали у підвалах лікарень. Все це про техногенну катастрофу, що сталася у Києві тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, коли потужний силовий потік із Бабиного Яру крізь прорвану дамбу затопив Куренівку, тобто житловий масив Києва, і призвів до численних жертв. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні темою відео буде Куренівська трагедія, яка сталася у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Києві. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових радянський уряд постановив побудувати у Бабиному Яру пам'ятник жертвам нацистського терору. Та цього не відбулося, бо в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Кремль ініціював антисемітську кампанію, а тому ні про яке вшанування жертв євреїв мови не йшлося. Бабин Яр, глибина якого сягала п'ятдесят метрів, а довжина два з половиною кілометрів, вирішили засипати і вирівняти, щоб згодом використовувати як місце для зливання відходів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому відбулася технічна нарада У Р С Р, на якій вирішували, куди подіти відходи від видобутку глини петровських цегельних заводів на Куренівці. Рік тому заводи отримали нове сучасне устаткування, що дозволило їм збільшити продуктивність видобутку цегли для будівництва соціалістичного Хрещатика, а в майбутньому планували зведення хрущовок. Спочатку відходи повинні були подавати в заплаву Дніпра, проте партійне керівництво вимагало повної ліквідації Бабиного Яру. Потрібно було назавжди стерти з мап навіть саму назву місцевості, адже вона була пронизана болем і стражданнями, а не героїчними наступами. Під товстим шаром матеріалу повинна була зникнути пам'ять про десятки і сотні тисяч розстріляних. Замивання Бабиного Яру було таким собі експериментом. Раніше відходи вивозили вантажівками, тепер же їх вирішили ліквідувати трубами. З яру відходи повинні були стікати до річки Сирець, але цей план мав недоліки, тому що не було досліджено територію Бабиного Яру, а також не дотримано проєктних вимог будівництва через те, що будівельники поспішали зробити все завчасно. До того ж, відходи планували зливати в Бабин Яр лише вісім місяців, натомість їх зливали всі дванадцять. Очевидець згадує: по яру розлилося озеро, я ходив туди і вражено дивився на озеро бруду, що поглинає попіл, кістки, кам'яні осипи могильних плит. Вода в ньому була гнила, зелена, нерухома, і день і ніч шуміли труби, подаючи пульпу. Це тривало кілька років. Греблю підсипали, і вона росла, і тисяча дев'ятсот шістдесят першого року стала заввишки шестиповерховий будинок.
Замість бетонної дамби спорудили земляну, яка не відповідала ані проекту, ані нормам безпеки. Гребля не витримувала такої кількості води. Влада про це знала, проте лише тихо очікувала наближення катастрофи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році інспектор Подільського району зауважив: канава Бабиного Яру завжди перебуває в аварійному стані, вода разом з піском виходить з берегів і захоплює прилеглі території підприємств і організацій. Чоловіка ніхто не слухав. Не слухав ніхто і киян, які скаржилися на часте підтоплення стадіону «Спартак» і проникнення води в підвали їхніх приміщень. Керівництво запевняло, що все під контролем, а панікерам же погрожували звільненнями з роботи. Зменшити виробництво цегли керівництво, звичайно, не могло, адже потрібно було виконувати план і відповідати гаслам про покращення життя громадян і будівництво нових будинків. О дев'ятій годині двадцять хвилин тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року дамбу остаточно прорвало. Величезна хвиля висотою три-п'ять метрів руйнувала все на своєму шляху. Транспорт, квартири, гуртожитки, цехи, автівки, вбивала людей. Ось спогади очевидця Анатолія Кузнєцова. Люди, які були в трамваях, машинах, гинули, мабуть, не встигнувши зрозуміти, що сталося. З в'язкої трясовини, що рухається, виринути або видертися було неможливо. А також спогад Ольги Бікус. Коли я поглянула в бік Бабиного Яру, то побачила страшне видовище. З яру несло будинки і дерева. Будинки пливли цілими. Спогад пасажирки автобуса, якій вдалося вижити. Чоловік, що стояв попереду мене, на мить ривком розсунув двері і ступив вперед. Я за ним, потік збив мене з ніг, але я виплила і дісталась до огорожі стадіону. Коли я піднялася на неї, пролунав вибух. Автобус, з якого я кілька митей тому вибралася, був охоплений полум'ям. Хтось вибив передні двері, але врятувалися тільки жінка і дві дівчинки. Решта згоріли живцем. Жахіття тривало півтори години, тридцять гектарів Куренівки залило брудом, були знищені шістдесят вісім житлових і тринадцять адміністративних будівель, зруйновано понад триста квартир. За десять хвилин без даху над головою залишилось тисяча триста киян. Загальна сума збитків склала три цілих сім десятих мільйонів радянських карбованців. Найбільший удар було завдано вулиці Фрунзе і трамвайному депо імені Красіна. Воно було повністю знищене, а під його завалами назавжди заснули п'ятдесят робітників, прізвища яких були встановлені лише у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Через пару годин на місце трагедії приїхали рятувальні військові підрозділи, які, зі спогадів очевидців, влаштовували мародерство у вцілілих квартирах постраждалих і померлих. На жаль, точна кількість жертв цієї аварії невідома. За даними тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вона становить сто сорок п'ять осіб, проте ті, кому пощастило вижити в катастрофі, запевняють, що коли відходи обвалились на Куренівку, то в перші ж хвилини загинули сотні людей. У Києві подейкували про дві або п'ять тисяч загиблих, та доведення цієї інформації немає.
Масштабні розкопки на Куренівці почалися наприкінці весни, коли вода вже зійшла, проте ніхто й ніколи не повідомляв про кількість знайдених тіл. Довгі роки радянська влада замовчувала факт катастрофи. сто сорок п'ять офіційних загиблих поховали на різних кладовищах, щоб зменшити масштаби трагедії. Сусідів з хрущовок на Фрунзе переселяли якомога далі одне від одного в Києві, щоб припинити їхнє спілкування. Заборонялися будь-які згадки про ці події. ка де бе вилучали світлини і фотоапарати, засвідчували плівки, які фіксували аварію, проте кадри таки збереглися, і правда стала відомою. У таємному режимі прокуратурою У Ер Ес Ер було порушено кримінальну справу, проведено слідство. Матеріали кримінальної справи швидко знищили разом зі свідченнями очевидців і фотознімками з місця подій. Через півроку Київський обласний суд засудив двох проєктувальників з Москви і чотирьох керівників Київського будівельного управління, а тогочасному голові Київського виконкому, по нинішньому меру, Олексію Давидову виписали сувору догану. Через декілька років чоловік помер. Дослідники припускають, що причиною його смерті стало самогубство. Матеріали кримінальної справи були знищені, і хоча, здавалося, винних покарали, все це був один великий фарс, адже за Куренівською трагедією стояли набагато вищі чини. Куренівська трагедія у Києві – це не лише минуле, але й нагадування про важливість дбати про безпеку наших міст і громад. Це пригадує нам, що кожне життя має ціну і що пам'ять про тих, хто загинув у цій страшній події, має жити в наших серцях назавжди. Друзі, я помітив, що тільки двадцять три відсотки глядачів підписані на канал. Давайте разом це виправимо. Ви можете допомогти мені розвивати україномовний YouTube. Достатньо просто підписатися на канал «Стежками історії» та залишити будь-який коментар під відео. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. До нових зустрічей!
Yeah. Came at seventeen. Damn.